Всім привіт! Сьогодні покажу, як просто та швидко намалювати акварелью тюльпанчик. Але спочатку підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайку, а також напишіть 7 слів в коментарях, щоб продвигати, просувати мій канал. Поїхали! Спочатку я тонесенькою кісточкою червоною фарбою, уточняю, який червоний. Це у мене кадмій червоний світлий, щоб вам було все зрозуміліше. Далі беру трієчку від росу, це, здається, білочка. Розвожу цей червоний кадмій червоний світлий <laughs> разом з водичкою і малюю середню таку пелюстку. Далі я беру зелений, додаю туди умбру, сепію і утворюється у мене такий брудний зелений колір. Малюю наш стібельочок. Далі я беру той самий червоний колір. Давайте так, я спочатку буду називати, як він називається, а далі просто буду називати червоний, там рожевий і тому подібне, щоб не прям уточнювати ці всі кольори, бо їх тут не так багато. І малюю вже більш яскраві такі пелюсточки, це у нас по бокам будуть наші такі пелюстки. Далі, дивіться, я більше кольору додаю на самі краї пелюстків, тобто посерединки вони будуть більш білюваті. Ух, сьогодні дається важко озвучка. Будуть більше білі, а по краям будуть більш насичені. Далі те, що в нас посередині цей ліпісточок, пелюсточка наша, я його вибілюю. Трошечки просто вимиваю кісточку в воді, вижимаю і так провожу лінію, таким чином воно вибілюється. Далі беру вже темніший зелений колір, це просто зелений з домішками сепії, умбри, нейтрально чорного, ну все там <laughs> загалом. Далі беру кадмій жовтий світлий і додаю з іншого боку, тобто справа в мене буде темніше, зліва в мене буде світліше, і також додаю туди ще кадмій лимонний, щоб пояскравіше утворюється такий нібито салатовий колір. Далі на нашому листочку я буду малювати такі прожилочки. Це все просто той же самою сумішю роблю, просто менша кількість води, щоб фарба була більш темнішою і такою яскравішою. І в нас утворюється ось такий листочок з такими прожилочками. До речі, там, де стебльочок і листочок, там можна трошки було підтемнити. Я це трошечки не зробила, а ви краще це зробіть. Можна ще більше додати жовтого, щоб він був більш такий яскравий. Далі переходимо до нашого тюльпанчика. Беру ж кадмій червоний світлий, наш червоний колір, і вже буду малювати такі нібито прожилочки. Спочатку на середні пелюсточки такі. Ох. Далі беру, замальовую ті, що по бокам.
Все починаю з країв, бо вони в нас будуть більш насиченими, тому там повинно бути скупчення більш насиченого кольору, без водички, ну, тобто маленька кількість водички. І це все трошечки, ще, до речі, додаю трохи такі прожилочки, також на листочки, такі просто лінії, які зараз розтікаються. І це все роблю аналогічно на іншому листочку. Спочатку обвожу наші кінчики листочка, <laughs> те, що по бокам, далі розповсюджую ці прожилочки, і таким чином у нас утворюється ось такий тюльпанчик. Дивіться, щоб воно все не було так занадто симетрично, занадто однаково, тому що кожна пелюсточка в квіточки різна, повністю різна. Не буває однакових пелюсточок. Ну, як бачите, в мене навіть одна трошечки вийшла гострувата. Ви можете її заокруглити, тут уже деталі. Далі я тут трохи хотіла додати ще одну таку пелюсточку, але почала її додавати невірно, тому що це треба було зробити ще на ранньому етапі, але можете і зараз, в принципі, його додати. В чому прикол акварель, що воно зараз дуже легко все вимиється і все буде гарно. Тобто зараз я бачу очевидний косяк, що воно так не дуже, але зараз все виправимо. Я ось, бачите, затемняю той, що пелюсточку, ту, що за оцей нашою основною, що ми тільки що малювали. І таким чином в мене утворюється там тінь, і видно, що воно більш-менш схоже на щось об'ємне. Далі я виправляю ситуацію внизу, просто вимиваю кісточку, вижимаю від неї водичку і підтираю низ так тюльпанчика, і таким чином виходить така довольно вроді і суцільна пелюсточка. Ми просто ту задню пелюсточку не будемо бачити, у нас тільки буде передню видно. І наш тюльпанчик готовий. Напишіть в коментарях, як вам тюльпанчик. Я хотіла тут щось додати ще білого, але потім зрозуміла, що це не варто. Просто взяла ще карпак червоний і додала прожилочки, щоб було більш-менш їх видно. Напишіть в коментарях, як взагалі ваш настрій, чи святкуєте ви 8 березня, як ви до цього всього ставитесь. Мені буде цікаво почитати, що ви на рахунок цього думаєте, бо думки розділяються. Тому всім дякую за перегляд і до зустрічі!